Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні піду по актуальним подіям. Ну, пророцтво Сідіка Афгана на сімнадцяте липня, так? Ну, от хочу подивитись взагалі, що стосовно того пророцтва і стосовно цього самого Сідіка Афгана. Хто він такий, чи дійсно має якийсь дар, ну і тому подібне. Ну що, поїхали? Ну, давайте зразу запитаємо, чи має він дійсно якийсь дар? Я думаю, це буде цікаве питання. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Сідік Афган дійсно має якийсь дар? Хай скажуть руни правду. Феху. Вуньо перевернута. Іса. Ну, якби він дійсно мав дар, виглядало б не так. Я вам зразу скажу. Е, про що мова? Феху, Вуньо перевернута, Іса. Ну ось відразу сумні новини і блокування йде, якби взагалі по питанню, який там дар. А ось на першому місці що? Грошики якраз. От і весь його дар. Ну, це я грубо сказав, насправді, якщо взяти, це матеріальне. Ну от хто він там, математик, здається, чи щось таке. Оце от дійсно, це йому дано. Про щось езотеричне, магічне мова не йде, а від слова зовсім. От і все. А гроші, да, гроші, да. Російські наративи аж бігом толкає. Те, що треба про нього знати. Ну, гаразд, давайте по пророцтву. В принципі, тут вже можна й не дивитись, ну але давайте. Е, а раптом таки дійсно якось математичними методами він там щось напрогнозував. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, який, яким днем буде сімнадцяте липня цього року для світу? Опишіть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий, Хагалас, Інгус. Що ми маємо? Який день буде для світу? Тейвас перевернутий, Хагалас, Інгус. Для світу, наголошую, не для України. Е, ну, ми частина світу, да. Е, от що тут? Ну, якісь страхи дійсно, щось є, якісь страхи, якісь лякалки. Е, ну, щось дійсно десь може відбутись. Ну, якщо так подивитись, так мало не кожен день щось десь в світі відбувається. Якась, ну, я маю на увазі якась там катастрофа, природне лихо, чи ще там що-небудь. В кожен день ткни, і кожен день щось десь може відбутись. Тому таке. Ну, ось, до речі, Хагалас, да. Оце явно про стихії. Оце явно про стихії. Тобто, ну, е, ну, схоже, дійсно, десь в світі якесь стихійне лихо в той день може відбутись.
Планета велика, якби, да? Ну і Інгус, але бачите, ну, все рівно, благоприємне завершення. Тобто, прям катастрофа, та ні, не про те мова, ядерна там зброя теж зовсім воно б не так виглядало, е, не про те мова. Тут, бачите, воно благоприємно завершиться. Тобто, ну, е, стихійне лихо, да, але чи прям таке страшне, масштабне, там взагалі кінець світу, апокаліпсис, ні, не разу. Що називаєте, заспокойтесь і не, е, не переживайте. Ну, от і все, що, в принципі, треба подивитись. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!